За формулою квадрата суми ми отримуємо а в квадраті плюс подвоєний добуток, тобто два а множимо на три бе, це шість а бе, і потім три бе ми також підносимо до квадрату і маємо дев'ять бе в квадраті. Тому, як ми бачимо, це варіант Б. В другому випадку ми маємо знайти, що маємо підставити замість зірочки. Так як справа останній доданок двадцять п'ять бе в квадраті, а це квадрат п'ять бе, от п'ять бе ми маємо поставити замість зірочки. Перетворюємо на многочленний вираз, використовуючи ці ж самі формули. Отже, це мінус дев'ять підносимо до квадрату. Я ось тут пропоную подвійний добуток записувати внизу. Тобто два множити це і на дев'ять. Це записаний подвійний добуток виразів в дужках. А далі ми пишемо це в квадраті, знак мінус, потім перемножаємо, пишемо результат вісімнадцять це і плюс вісімдесят один це дев'ять у квадраті. Наступне друге сім ікс плюс одна чотирнадцята y у квадраті до квадрату. Знову ж таки, внизу підпишемо подвійний добуток два на сім ікс і на одну чотирнадцяту y у квадраті. В результаті сім ікс підносимо до квадрату і сім і х. сорок дев'ять ікс у квадраті. Далі плюс, знаходимо тут результат. Коли ми два помножимо на сім, це буде чотирнадцять, і от вони скоротяться. Тому в результаті ми будемо мати х, y у квадраті. І потім плюс одну чотирнадцяту до квадрату підносимо, це одна сто дев'яносто шоста, чотирнадцять в квадраті – це сто дев'яносто шість. Y у квадраті підносимо до квадрату, y в четвертому степені. нуль цілих три десятих а в квадраті b мінус нуль цілих шість десятих b в квадраті це в третьому, і все це підносимо до квадрату. Знову ж таки, внизу підписуємо. Так, на мій погляд, зручніше для того, щоб визначитися з середнім доданком. Отже, подвійний добуток, тому два множимо на нуль цілих три десятих а в квадраті b і на нуль цілих шість десятих b в квадраті це в третьому степені.
Отже, маємо нуль цілих три десятих у квадраті. три в квадраті, три на тридцять дев'ять, але треба дві цифри коми відокремити, отже буде нуль цілих дев'ять сотих. Далі а в четвертому, b в квадраті. Потім ставимо мінус і пишемо цей результат. Множимо. нуль цілих три десятих, якщо на два помножити, це нуль цілих шість десятих. Потім множимо на нуль цілих шість десятих. шість на шість – тридцять шість, і дві цифри комою відокремлюємо. нуль цілих тридцять шість сотих. Далі а в квадраті, b множимо на b в квадраті, b в третьому і c в третьому. І плюс підносимо до квадрату нуль цілих шість десятих, це нуль цілих тридцять шість сотих, b в квадраті до квадрату це b в четвертому, c в третьому до квадрату, c в шостому степені. І знову два а плюс b до квадрату маємо помножити ще на а мінус b. Спочатку піднесемо до квадрату. два на два а і на b. Отже, в дужках ми маємо чотири а в квадраті плюс, перемножимо це чотири а б і плюс b в квадраті. І потім вже множимо на а мінус b. А далі множимо. Я спочатку а помножу на кожний вираз в перших дужках, потім мінус b. Хоча можна і інакше. Отже, а множу на чотири а в квадраті, чотири а в третьому, а множу на чотири а б плюс чотири а в квадраті b, і а множу на b в квадраті плюс а б в квадраті. Потім множимо мінус b на чотири а в квадраті, мінус чотири а в квадраті b, мінус b множимо, маємо мінус чотири а б в квадраті і мінус b в третьому степені. Зводимо подібні. Для чотири а в третьому немає подібних, переписали. Потім чотири а в квадраті b мінус чотири а в квадраті b подібні, вони знищуються, тому що чотири мінус чотири протилежні числа. Далі наступні подібні плюс а б в квадраті і мінус чотири а б в квадраті. один відняти чотири – це мінус три а б в квадраті. І залишилося дописати мінус b в третьому степені. Наступне завдання. Розв'язуємо рівняння. Х у квадраті мінус вісім дорівнює х мінус вісім у квадраті. Тут формула.
Тому х у квадраті мінус вісім дорівнює х у квадраті мінус шістнадцять х плюс шістдесят чотири. Зліва і справа у нас х в квадраті з однаковими знаками попереду, тому при переносі вони знищаться. Мінус шістнадцять х переносимо вліво, будемо мати шістнадцять х, а тут далі шістдесят чотири додати вісім. Отже, шістнадцять х дорівнює сімдесят два. Для того, щоб знайти х, ми сімдесят два поділимо на шістнадцять. Я запишу так, сімдесят два шістнадцятих. Далі, що можемо зробити? Можемо скоротити, наприклад, на вісім. І отримаємо дев'ять других, а це чотири цілих п'ять десятих. Таким чином, х дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Для того, щоб знайти значення виразу, попередньо вираз маємо спростити. Ми маємо побачити формулу і підпишемо тут, щоб не забути подвійний добуток. Далі виконуємо дію множення. десять бе в квадраті плюс вісім бе. Ставимо мінус, результат маємо обов'язково писати в дужках. Отже, b в квадраті плюс вісім бе плюс шістнадцять. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. десять бе в квадраті плюс вісім бе мінус b в квадраті мінус вісім бе мінус шістнадцять. Зводимо подібні. десять бе в квадраті мінус b в квадраті – це дев'ять бе в квадраті. Плюс вісім бе мінус вісім бе знищується, мінус шістнадцять ще залишається. Далі замість b підставимо мінус одну третю, і тому дев'ять множимо на мінус одну третю у квадраті, віднімаємо шістнадцять. Спочатку підносимо мінус одну третю до квадрату, тобто мінус одну третю множимо на мінус одну третю, це одна дев'ята. Тому дев'ять множимо на одну дев'яту, віднімаємо шістнадцять. В даному випадку при множенні, як ми бачимо, отримуємо одиницю. Тому в результаті мінус п'ятнадцять. Значення даного виразу. Наступний вираз m плюс вісім ен до квадрату плюс m мінус вісім ен і m плюс вісім ен. У нас тут є формули. Є формула квадрата суми, де ми підписуємо.
А друга формула – це різниця квадратів. В даному випадку ми маємо дивитись на дужку з мінусом і саме там підносити до квадрату. Отже, отримуємо m у квадраті плюс результат дії множення шістнадцять ем ен і плюс шістдесят чотири ен у квадраті. Далі, якщо стоїть знак плюс, то ми можемо далі продовжувати писати результат від дії множення, тобто писати плюс m в квадраті мінус шістдесят чотири ен в квадраті. Якби стояв знак мінус, то результат мали би обов'язково писати в дужках. Тут також можна писати в дужках, але якщо перед дужками знак плюс, то знаки в дужках не змінюються. Тому далі продовжимо. Подібні m в квадраті плюс m в квадраті – це два ем в квадраті, плюс шістдесят чотири ен в квадраті мінус шістдесят чотири ен в квадраті знищується, дописуємо плюс шістнадцять ем ен. От тепер уже підставимо замість m мінус один, замість n мінус три. Мінус один у квадраті – це один, тому ми два множимо на один. Далі, при множенні двох від'ємних чисел в результаті буде число додатнє, тобто знак плюс залишиться. І ми шістнадцять множимо на один і на три, отримаємо сорок вісім. два плюс сорок вісім – п'ятдесят.